інформація, яка вчора пролунала в овальному кабінеті, вона справді не залишила байдужими нікого в світі, без перебільшення, у Європі навіть, ну, такі в ейфорії зараз від того, що Трамп оголосив про допомогу Україні. Я хотів би, пане Володимире, від вас спочатку загальне враження того, що було сказано в овальному кабінеті, а потім в мене є деякі уточнюючі запитання до вас.
Ну, дивіться, я вчора просто був ввечері на, на одному заході, е, і е, вже новини з Вашингтону, так, е, я отримав інформацію від деяких там знайомих, які слідкували за ситуацією, потім на враження вже в мережі, в новинах і так далі. Ну і сьогодні от хвиля йде. Тому у мене, знаєте, такі неоднозначні відчуття з того, що відбулося вчора в Вашингтоні, від заяв Трампа, а також заяв і Марка Рютте, і Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, тому що вони там теж перебували. І, в принципі, це єдиний процес переговорів, зокрема щодо закупівель патріотів для України. І отут е, почну е, з того, що головна позитивна новина, на мій погляд, це те, що ідуть практичні переговори про постачання зброї США для України. Да, за гроші, е, е, да, тут європейці мають допомогти. Я поки що так стримано сприймаю інформацію про сімнадцять патріотів для України, те, що сказав Трамп. А от те, що сказав...
Ну, в Пентагоні також не дуже зрозумів заяву Трампа.
Да, от, от це, до речі, теж показово. Да. Ну, що Трамп? У Трампа з цифрами, ну, така <laughs> специфічна історія, тому тут треба обережно ставитись до якихось от таких заяв, якщо тільки воно не повторюється, хоча може і повторюватись, як от про триста мільярдів.
Так.
Да, це теж ще не означає, що воно насправді так і є. Але тим не менш, Трамп говорить для Pariot, про Pariot для України, те, що Pariot будуть постачатися нам. Пісторіус обережно говорить, що зараз узгоджують технічні деталі, коли і як, але йдеться про одну-дві установки. Оце вже різниця. Тим не менш, добре, що процес пішов, що він рухається, і я думаю, що так чи інакше, я думаю, що ми отримуємо додаткові Pariot. Головне, щоб ми ще отримали додаткові ракети-перехоплювачі для Pariot. По зброї, навіть витоки, які з'являються, і, ну і інформація про далекобійну зброю, я думаю, що, можливо, не відразу, трохи пізніше, але це теж для нас буде дуже-дуже важливо. Тому по зброї американській для України це позитивні новини. І думаю, що тут найбільш вагома якраз те, що озвучено саме з цього питання. А от інше, отут ситуація більш суперечлива. Найбільше дискусії навколо ультиматуму Трампа на адресу Росії про п'ятдесят днів.
І дискусія вже йде і у нас, і в Європі. А навіщо п'ятдесят днів? А чому не зараз? Да. Чому нема рішення по там, законопроекту Ліндсі Грема? Можна ж запустити його. Да. Замість цього якась дивна заява про сто відсотків мита на торгівлю з Росією. Відразу скажу, що ці сто відсотків мита жодного е, значення як інструмент тиску на Росію не мають. Тому що обсяги торгівлі між США і Росією невеликі, е, американці купують там трохи більше, ніж на три мільярди російських товарів, ну і точно на росіян це не вплине. А от по російській нафті, да, це може впливати. Я, до речі, не виключаю, що тут ще можуть бути певні рішення, можливо, не відразу. Але от головна дискусія навколо цих п'ятдесяти днів. Навіщо чекати? Навіщо п'ятдесят днів? Я думаю, що тут якраз проявляється стиль Трампа. Я цей стиль називаю ескало... керована ескалація. Це стосується і торгівельної політики.
Угу.
Ну от зараз ці так звані листи щастя він розсилає, причому особисто за підписом Трампа, керівникам різних держав і урядів різних країн. І там кажуть, що з першого серпня ви отримаєте такі тарифи. Але не відразу, з першого серпня. А до першого серпня давайте спробуємо домовитись. От щось таке і по відношенню до Путіна. Трамп явно не хоче, що називається, спалювати містки переговорів з Путіном. Він дає йому вікна можливостей. Інша річ, і оце, мені здається, Трамп не розуміє, що не буде за ці п'ятдесят днів домовленості про припинення війни. Для Путіна йти зараз на поступки Трампу буде виглядати проявом слабкості. А, але в той же час, я думаю, що сам Путін все ж таки теж буде зберігати певні містки переговорні. А, от як воно буде далі? Як будуть відбуватися переговори між Росією і США, між Україною і Росією в цей період? Оце буде цікаво. Але домовленості п'ятдесят днів я не очікую. І от зараз я завершую. Після того, як ці п'ятдесят днів минуть, буде питання, а що робити далі Трампу? От треба буде посилювати тиск. І, і, і дуже добре, що він цей дедлайн сформулював, тому що цей дедлайн теж буде впливати, тиснути вже на самого Трампа.
У мене тут і коментар, і запитання. Справа в тому, що, на мою думку, п'ятдесят днів якраз необхідні для того, щоб поставити цю зброю до України. Ну, її, її за один день поставити нереально.
І це теж, да, безумовно, да.
Але фігура мовлення Трампа, вона, ну, цікава з точки зору політичної, вона доцільна, як прямий посил до Кремля. Дивіться, все, розмови з вами закінчилися. Хоча Трамп сказав фразу «я ще не закінчив із Путіним». І у Кремлі е, прокоментували цю всю історію. Коментар Медведєва був, чесно кажучи, ну, дуже, я буду максимально коректний, хотів би бути, ні, не буду, Перепрошую, він реально дурнуватий. Чесне слово. А от коментар Піскова,
Ну, але йому, Валерій, я перепрошую, да, але я думаю, що йому дали команду, отут можна гавкати. Да. Це суто пропагандистська заява.
але не там було сказано, що, мовляв, нам типу байдуже. Але коментар Піскова в цій частині дуже цікавий.
Ну, да.
Пєсков не став критикувати Трампа за особисті образи його на Путіна. Він сказав, нам треба проаналізувати все. Що стосується Путіна, що було адресовано конкретно йому, то Путін, як захоче, потім це прокоментує. От, пане Володимире, а що це означає? Бо, ну, як на мене, Пєсков – це рот Путіна. Що сталося?
Да, да, ну це якраз, е, да, це, е, ви правильно на це звернули увагу, це якраз демонстрація того, такої подвійності реакції. Е, Треба було відреагувати на образи Трампа, на тиск на Росію, треба було відреагувати. Ну і тут є <laughs> ціпний пес ланцюговий, да, який виступає в ролі такого, да, гавкаючого пропагандиста, це Медведєв, от його випустили. Але а, вони точно не хочуть спалювати містки контактів з Трампом, не хочуть йти напряму, ну, навіть риторичну ескалацію. А, як от Трамп зберігає можливості подальших переговорів з Путіним, так і Кремль зберігає такі можливості. І саме тому стримана заява Пєскова і те, що і Путін сам не реагує. А, інша річ, що а, в справах, я думаю, ми будемо все ж таки бачити, ну, в конкретній воєнній ситуації, можливо, і відносинах, там, переговорах між США і Росією, ми будемо зараз бачити таке зростання протистояння, навіть символічного, навіть в якихось конкретних діях. От тут буде певне протистояння. Обидві сторони мають продемонструвати м'язи, показати, що вони круті, да. Але в той же час на меті і для Трампа, і для Путіна через певний час повернутися до переговорів, все ж таки домовитися. Це зберігає шанси, до речі. Просто я думаю, що домовлятися будуть не протягом цих п'ятдесяти днів, а пізніше. Коли ці терміни будуть вже не так актуальні, і, можливо, будуть шукати такі проміжні варіанти. От переговори можуть відновитися протягом п'ятдесяти днів. Для Москви це якраз варіант, ви хочете переговорів, давайте домовлятися.
Тоді в мене запитання, пане Володимире.
Але без конкретних домовленостей, щоб це не виглядало, що от поступки Трампу від Путіна, це буде проявом слабкості.